Проводить свою атаку гравці команди Дахака. Кураса віддає неточну передачу, перехоплює Ковтуненко. Ковтуненко віддає на партнера по команді номер 1 Дмитро Тімошевський. Віталій Макаренко номер 11, 9 номер Віталій Авер'янов, 10 Роман Ковтуненко, капітан команди, Юрій Воєвудський номер 16, 17 Самір Магомедов. І бачимо, що забиває. Нове життя у нас на початку другої хвилини матчу. Коваль. Коваль наліво на Магомедова. Магомедов. Далі на Сапуна. Сапун повертає Магомедов. Магомедов робить багато рухів на Лепеха з аута сильно на інший фланг переводить. Шведою пробиває. Втратив м'яча. Наздоганяє атаку своєї команди Ковтун. Але блокують його передачу. Гравці нового життя Авер'янов, Сапун. Сапун пробиває. Макаренко розбігається. З лівої пробиває. І рикошетом від Андросюка м'яч заходить у власні ворота. Два за Магомедов з аута на Коваля. Коваль на Тимошевського. Тимошевський на Ковтуненка. Але його передача була перехоплена Думанським. Думанським. Суперників. Гравці Бірвей Дахаки. Артеменко. Артеменко. Кірда.
Все ж таки вдалося Кірді. Макаренка проти Макаренка Думанський. Макаренко відігрує Ковалю. Коваль проти Лепехи. Виходить переможцем. Віддає на Магомедова. Магомедов на лівий фланг переходить Коваль. Не зміг все-таки переграти Андрусяка. Андрусяк сам проти Магомедова. Трохи заплутався в ногах. Мальцев. Андрусяк. Обігрує Коваля. Пробиває, чудовий сейф. Перше може виграти команда "Нове життя". Ковтун ледь не втратив м'яча під пресингом Сапуна. Давиденко. З носка вибиває м'яча. Андрусяк добігає до цього м'яча. Така неоковирна, начебто на перший взгляд, передача. Тимошевський за аута на Коваля. Коваль шукає, кому дати передачу, віддає на Макаренка. Макаренко обходить двох гравців. Дотепно на паузі. Дотепно на паузі, поки голкіпер перед ним не ліг. Легенько. Коваль. У Андрусюка під час вибивання м'яча. Не точно кидає Давиденка. Макаренко прихоплює на Сапуна. Сапун наліво на Магомедов. Магомедов пробиває м'яча. 3 в 2 вихід. Спотикається м'яча Макаренко. Лепеха. Арбітр сигналізує, що фол був зі сторони Мальцева. Четвертий. Думанський. Перехоплюється його передача на Андрусяка Богданом Сапуном. Сапун віддає на Магомедова. І Магомедов першим дотиком переправляє м'яча у бік.
Під пресингом Сапуна пробиває Андрусяк. Але на місці був Тимошевський. Злиться дуже Андрусяк. Чудово пробиває в падінні Макаренко після передачі Тимошевського. Залишається у гравців команди BEER WAY DAHAKA. Розпочинається у нас остання чиста хвилина матчу. Біля воріт на Ковтуна, Ковтун ширше. На Артеменка, Артеменко. Наліво Лепеха повертає Артеменко, Артеменко, Ковтун. З носка пробиває. Не зміг переправити м'яча у сітку Мальцев, і Тимошевський рятує свою команду.